Вітаю, друзі! восьме січня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні мені шістдесят п'ять років. Наче мить, друзі. Аж не віриться. Але я вірю в щасливе майбутнє нашої країни. Вірю нашим мужнім Збройним силам, надійним друзям з територіальної оборони, нашому незламному народу. Ми обов'язково, друзі, переможемо і відродимо нашу чудову, квітучу, незалежну державу. Сьогодні, ви знаєте, навіть натхнення з'явилось. Тому такий своєрідний творчий підсумок шістдесяти п'яти рокам. шістдесят п'ять. Це твій рахунок. Все промайнуло, наче мить. Вирок чи долі подарунок? За ким той колокол дзвенить? Дитинство, юність, зрілі кроки, кохання й спрага до життя, думки сумні, думки високі, не мав минуле вороття. Та вдячний долі я за те, що завжди вибір дарувала. Грішне життя або святе, ніщо мене не минувало. Вірив, кохав, мріяв і йшов, падав, втрачав і радів перемозі, щось загубив і немало знайшов на цій терністій життєвій дорозі. Але війна змінила все. Все, що було, вже десь далеко. Про що кричить тобі лелека? І що ще доля принесе? Минулого роки гортаю, все, що збулось і не збулось. Та зараз, друзі, точно знаю, життя лиш тільки почалось. Тому, друзі, разом до перемоги, успіхів і до зустрічі!